Ви знаєте цю людину на фото. Зараз ми будемо розбирати його слова. Ви знаєте його як людину, яка брала участь у бойових діях, яка захищала країну. Але останнім часом ця людина видає деякі меседжі, які викликають у громадян України нерозуміння. З одного боку, нібито те, що він говорить, має місце бути. А з іншого боку, ти розумієш, що будувати так суспільство, як пропонує цей громадянин, який рівний за Конституцією вам, і його точка зору ніяк не відрізняється від вашої точки зору, як би він, наприклад, можливо, ймовірно, не хотів би, але коли б ми так будували суспільство, як хоче ця людина, ми б ніколи нічого не досягли. Ми б не досягли ніколи стабільності, ми б ніколи не мали науки, техніки, технологій, ми б ніколи не мали штучного інтелекту, освіти, медицини. Ми б ніколи цього всього не мали. Тому що коли ми не цінуємо абсолютно нічого, коли ми не цінуємо людей, які роблять прогрес, коли ми не цінуємо людей, які здатні забезпечувати розвиток цивілізації, це означає, що ми перетворюємося на якихось варварів, на варварів, які не цінують нічого, які готові пожертвувати всім і кожним, правда, не собою. І так, шановний пан Дикий або нешановний, це вже ваше відношення до нього, розмірковує про, як він каже, так звану економічну бронь. І виявляється, що цього, ну, не повинно бути. Давайте спробуємо послухати, дати йому слово, і я буду трішечки коментувати.
Не будемо перебільшувати, наскільки постраждає економіка. От чомусь наші працедавці дуже класно ставлять питання, от коли
Давайте не будемо перебільшувати про економічне бронювання. Він сидить такий веселий. Хочеться спитати у нього, друже, а звідки армія має кошти? Це кошти партнерів. А кошти партнерів закінчуються. І сьогодні вже чиновники говорять, що потрібно збільшувати податки. Податки, тому що партнери вже не дають на Збройні Сили України так, як давали раніше. Більше того, виявляється, що те, що вони давали, не є прямою допомогою, а є грантами, кредитами, розподіленим на відстрочку платежем і так далі. А хто буде віддавати? Хто? Людина, яка сидить в студії, не створивши за своє життя, напевно, ні одного бізнесу. Я припускаю це моя точка зору. Ви зараз зрозумієте, чому я її висловлюю, цю точку зору. І розмірковує про те, як працює економіка, що ми перебільшуємо економічне бронювання. Ну, давайте послухаємо.
Лобіюють це так зване економічне бронювання. От.
Так зване економічне бронювання, на секундочку. Так уже, так зване, знаєте.
Вони чомусь ставлять питання так, що якщо в них забрати саме цих людей, тобто здорових мужиків, всі їхні виробництва накриються. А перепрошую, а як працевлаштування жінок? А як працевлаштування пенсіонерів, інвалідів, молоді до
Пенсіонерів, інвалідів, молоді до 25 років, зараз він скаже, жінок там і так далі. А я пропоную, як в Радянському Союзі. От жінка завагітніла, до 8 місяців вона працює, народила місяць і, будь ласка, на роботу. Нічого сидіти по 3 роки в декретній відпустці. Ну, це наступне, що може сказати ця людина. Пенсіонерів я мовчу, я не знаю, чи батьки оцього пана працюють, але моя мама з цукровим діабетом, після операції по онкології, вона не зможе працювати так, як працюють здорові мужики. Він прав, здорові мужики. Саме здорові мужики і здорові жінки віку такого, ну, там, 25, 30, 40, 50, 60, до пенсійного віку вони дійсно вкладаються в економіку максимально. Що це за зверхнє відношення, здорові мужики? Давайте пенсіонерів понабираємо, молодь понабираємо, жінок понабираємо, може, ще вагітних понабирати. От я тому і кажу, що ця людина явно і очевидно, на мою точку зору, припущення, не будувала власний бізнес. Хотів би подивитися, як вона власний бізнес побудувала б, набравши пенсіонерів і молоді. От був би бізнес, от то була б замануха. Ну, слухаємо далі.
25 років. Може, краще, чим лобіювати закони, які
Молодь до 25 років. Знову таки, я ще раз припускаю, я не знаю точно, мені здається, що ця людина бізнесу власного не будувала. Там, де сьогодні три мужика працюють на зарплату, три мужика на три зарплати, часто важко знайти одну молоду людину, яка готова працювати на цю зарплату. От я вам приклад буквально сьогодні розповідаю. Одна з моїх знайомих шукає роботу. І я трішки їй допоміг, і їй готові платити прямо з ходу, з порогу 25 тисяч. 25 тисяч. Вона буде думати. Вона буде думати. І при цьому на тій же роботі, куди я їй пропонував, працюють дорослі мужики, оце як він каже, дорослі мужики, по 15 тисяч, 20 тисяч, інколи навіть менше. І вони працюють, тому що вони відчувають якусь соціальну відповідальність. А тут 23 роки, 25 тисяч. Ні, та я ще подумаю, та що я буду вкалувати, да що я буду рабом на цій роботі і так далі. От що таке люди до 25 років. Не всі, але значна частина є таких людей. Це молодь, вона хоче жити, вона хоче розвиватися, вона хоче гуляти, вона хоче розважатися. І це всі були такі. От мені цікаво, сам пан Дикий, він в свої 22 роки впахувався прямо як дорослий мужик, чи все ж таки якось дозволяв собі чогось, бо молодість одна. Молодь, каже, до 25 років. Підіть, пошукайте молодь до 25 років на ту зарплату, яку пропонується в сучасній економіці країни. От напишіть зараз, будь ласка, там Ну, Київ, напевно, більше зарплат. Напишіть по регіонах, скільки ви заробляєте. От напишіть, скільки вам років і скільки ви заробляєте. От там 22 роки пишіть 70 тисяч, 23 роки 40 тисяч, 21 рік 3 тисячі пропонують. Напишіть. Напишіть, чи готові працювати за ту зарплату, яку вам пропонують. Ідемо далі.
Точно розколють суспільство і не допоможуть нашій перемозі. Може, краще заморочитись тим, щоб на ці посади, що, не можна замінити кур'єрів Глово? Не можна
Ким? Ким? Він зараз скаже, ким. Він бачив кур'єрів Глово? Це хлопці, які роблять величезну складну роботу. Я, ну, з великою повагою до кур'єрів завжди відношусь. Я до всіх професій з великою повагою. Кур'єри я бачу, тому що біля нас Макдональдс недалеко, я бачу хлопців. Я вибачаюсь, вони це небезпека, тому що часто вони або на електротранспорті, або на якихось велосипедиках там і так далі. Ти не знаєш, до кого ти в квартиру приходиш, ти не знаєш, кому ти що доставляєш, яка буде реакція. І вони постійно втомлені, вони брудні і так далі. Складна робота. Давай Глово замінимо. Ким? Ким? Послухайте його.
замінити, вибачте мене, працівників на складах Сільпо? Та come on. Що
Та come on! Та на працівників на складах Сільпо. Він давно був на складах Сільпо, на Новій пошті. Був давно? Був давно? От жінка, яка, як довго жінка, яка дітородного віку, пропрацює на складах Сільпо, не захворівши величезною купою всяких хвороб. А пофіг, бо це ж не його жінка буде працювати на складі Сільпо і працівницею Глово. Ну далі гірше.
таксувати жінки не можуть? Ну це все повна
Таксувати жінки не можуть. Та це все повне таксувати. От мені цікаво, він відправить свою жінку таксувати? От сьогодні, в сучасних реаліях, коли до неї в таксі можуть сісти будь-хто, будь-хто. От ви відпустите свою жінку таксувати. От на секундочку, ви відпустите свою жінку таксувати. Цирк. Просто нема слів. Добре, слухаємо далі.
брехня. Між іншим, заодно економіка сильно виграє, якщо, наприклад, багато жінок отримає роботу, якщо багато пенсіонерів отримає
А, тобто жінки у нас ще й не працюють. Ну круто, наговорив уже, знаєте, просто в будь-якій європейській країні це ж був би повний скандал. А щодо пенсіонерів, так я вибачаюсь. Я дуже вибачаюсь, скільки років пенсіонерів ганьбили, скільки їх дьоргали постійно, які їм пенсії видавали. Людина, яка перебуває на пенсії своєю мізерною зарплатою, вже наскільки в здоров'ї опустилась часто, що ніякі роботи якісно вона виконувати не може. Це все бред. Оце все, що говорить ця людина, це все межує з бредом, на мою точку зору. Слухаємо далі.
роботу. От над цим попрацюйте. Ми і так
Над цим попрацюйте, над цим. Попрацюй, щоб моя мама, якій зараз під 70 років, щоб вона, яка єлі-єлі ходить в себе по будинку, щоб вона пішла і відпрацювала 8 годин, та хоча б 5. Попрацюйте над цим. Як попрацювати? Здоров'я їй повернути. Здоров'я?
Попрацюй над тим ти, шановний. Спробуй їй вибить пенсію. Спробуй. От ти, безпосередньо ти, який на телевізорах, до якого прислухаються, вибий моїй мамі пенсію хоча б 15 тисяч гривень. Щоб вона хоч пожила трішки, як людина, яка 35 років відпрацювала. І таких мільйони, мільйони. Напишіть про вашу маму, в кого мама пенсіонер. Як вона може 8 годин відпрацювати за здорового мужика, щоб в економіці був прогрес, і ми могли виплачувати борги, які набрала влада.
Вибач, зажрались. Насправді,
Ми зажрались. Ну, я не буду тут коментувати, коли... Ладно, я не буду коментувати. Ну, просто от зажрались. Це він каже, ми зажрались. Окей.
за рахунок допомоги наших західних союзників, ми, як на умови такої війни, ми непристойно жируємо, от чесно.
Ми непристойно жируємо. Ще раз повторюю, ми непристойно жируємо. Окей.
От те, як ми живемо, ну, український тил, за винятком прифронтових міст, по яким прилітає, весь інший український тил живе майже так само, як до війни.
Серйозно? Серйозно? Це які міста зараз живуть так само, як і до війни? Які? Які? Отам у Львові, да, де періодично в бусики мужиків запихують, це там живуть. Це, от я був кілька разів у Львові, де мужиків менше, всього менше, люди не можуть навіть дати волю ніяким емоціям. І навіть коли йде якийсь концерт, да, навіть на підтримку ЗСУ, люди ходять і дивляться, блін, типа, співають, як вони можуть і так далі. Про що він говорить? Про що він говорить? Тобто, якщо в тебе безпосередньо не літають тобі на голову бомби з регулярністю одна бомба там в добу хоча б, да? Значить ти живеш так, ти зажрався. Тобто всі повинні жити як прифронтова територія, от тоді він буде заспокоєний. Ну, слухаємо далі.
Дуже незначні зміни. А так не буває. Сполучені Штати, багатюща вже тоді найбагатша країна світу. Знаєш, коли вони відмінили картки на дефіцитні товари після Другої світової? В кінці
Коли це Штати були до Другої світової війни найбагатшою країною світу? Коли це було? Алло? Звідки це такі глибокі дослідження? Штати були найбагатшою країною світу.
46-го. А це Штати. А Британія в 48-му. Тобто Британія 3 роки після перемоги ще була змушена жити по картковій
Ага. Ну, тобто Радянський Союз тоді во, да? Правильно? Так виходить? Ну, бо там картки теж були до якогось там 48-го чи до 47-го року. Ну, теж тоді, це тоді ознака, да? Ну, Британія така. Так і тоді і Радянський Союз класний, да?
системі. Уявляєш? Це суперринкова Британія, країна Адама Сміта. От, так от, а подивись, як живемо зараз ми під час Великої війни. Ну так не буває. Ми зараз робимо те, чого, власне, ну, ніяка країна собі не може дозволити. Да, нам доведеться знизити рівень життя. Да, це неминуче. От нам
Нам доведеться знижувати рівень життя. Так почніть із себе.
Почніть із себе, почніть з чиновників. Чому ж тоді, якщо нам доведеться знизити рівень життя, рівень доходу зарплат чиновників зріс? От я в себе на каналі показував на 30% за останній місяць. На 30%. Як же так, що судді отримують по 200, по 300, по 400 тисяч гривень? Депутати, які намагаються своїм помічникам збільшити фонд зарплати. Ви кого? Ви народ хочете роздягнути, но не себе. Пан Дикий не говорить, що ми повинні знизити там, ми повинні там ета, ми повинні там чиновників зменшити. Ні, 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 ні. Народ має затягнути пояса. І так 33 роки. Народ має затягнути пояса. Слухаємо далі.
Доведеться, да, частина галузі економіки постраждає. Ну, вибачте, це ціна перемоги. Ми маємо цю ціну заплатити.
Це ціна, каже, перемоги. Якщо ми отаку ціну платити будемо, якщо ми отак будемо оплачувати перемогу, то може бути, як в старому анекдоті. Мамо, зупиняйте торгівлю, бо немає чим здачу давати. Оце може бути так. Не можна загубити країну. Не можна опустити країну в болото і думати, що країна, яка не здатна на міцну економіку, в якій люди опущені до рівня, я не знаю, там яких країн не буду називати на весь YouTube, що ці люди здатні перемогти. Ці люди просто не будуть розуміти, для чого вони воюють. За що? За мегабагатих чиновників, які розповідають, що їхні жінки мають таксувати, а ти маєш піти і померти. І це єдиний твій вибір. І якщо ти нехороша така людина, дозволив собі ще щось і купити, то ти взагалі просто, я не знаю, давайте статтю введемо Кримінального кодексу і будемо переслідувати людей, які, не дай Бог, собі там телефон купили, чи автомобіль, чи дозволили собі купити квартиру і жити в нормальних більш-менш умовах. Проживши вже великий період в країні, яка не змогла дати нічого, крім приниження. Приниження. Ось я це так зараз бачу. Можливо, у вас ваша точка зору. Я буду радий вашим коментарям.